Прямуємо до польського міста Колобжега, розташованого на березі холодного Балтійського моря. Назва міста з польської перекладається як «біля берега». Стародавнє поселення на території сучасного Колобжегу було одним із перших у Балтійському Помор'ї. Перша згадка про нього датується 7 століттям, коли воно почало активно розвиватися, оскільки на околицях видобували сіль. Ще більшому його розвитку посприяло заснування у 1000 році на його території польським князем єпископства. В 1255 році воно офіційно отримало статус міста, а 1284-го було включено в Ганзейський союз німецьких держав і отримало другу назву – Кольберг. Як для середньовіччя, Кольберг був передовим і багатим поселенням, у якому споруди будувалися з каменю, з'явилася каналізаційна система, вирішувалися політичні та державні питання, а торгівля оселедцем та приправами і сіллю вийшла на міжнародний рівень. І протягом усієї історії низка воєн, внаслідок яких місто переходило з рук до рук. Воно перебувало під владою поморських князів, Данського королівства, Бранденбурга, Прусії, Німеччини і лише 1945 року увійшло до складу Польщі, повернувши своє споконвічне ім'я Колобжег. До Другої світової війни у тоді ще Кольбергу мешкало близько 37 тисяч осіб. Після війни їх залишилося лише 2 тисячі. Під час війни місто було практично повністю зруйновано, а потім залишилося кілька років одним великим госпіталем, до якого звозили поранених солдатів.
Відновлення Колобжега почалося лише через 12 років. До цього розбирали залишки фортечних стін і завали, вивозили військову техніку, знешкоджували снаряди, що не розірвалися. Свої понівечені міста поляки, як і мешканці інших європейських країн, не стільки відбудовували, як реконструювали. Так було і в Колобжезі. Але в ньому основний ухил після війни було зроблено на курортну діяльність. Місто, яке раніше славилося своїми фабриками і заводами, раптово обзавелося зеленими парками, квітучими алеями, купальнями, набережними, курортним будиночком у стилі Ренесансу та санаторіями біля цілющих джерел. До речі, оскільки від історичного центру поселення майже нічого не залишилося, його вирішили перенести ближче до Балтійського моря. Зараз польський курорт Колобжег називають перлиною Балтики. Він є одним із найпопулярніших місць для відпочинку та оздоровлення на Балтійському морі. Пляжна смуга Колобжегу з облаштованими місцями для відпочинку та купання тягнеться на 12 кілометрів. Ми з вами зараз крокуємо Колобжезьким пірсом, який є одним із головних пам'яток міста. Перший пірс у Колобжегу був збудований у 1881 році. Він був дерев'яний та подібної конструкції завдовжки близько 100 метрів. Наприкінці пірсу був причал для вітрильних суден. Мабуть, це виглядало доволі романтично, але його було зруйновано війною. Чинний пірс було офіційно відкрито 19 червня 1971 року, і до нього теж причалюють невеликі вітрильні екскурсійні кораблі. На початку 21 століття було проведено великі роботи з ремонту та модернізації пірсу. Оновлений він був відкритий 27 листопада 2014 року. Зараз ця залізобетонна конструкція має довжину 220 метрів та ширину 9 метрів.
І хоча зима не найкраща пора року, щоб гуляти берегом холодного моря, людей тут доволі. Тетраподи, які ви зараз бачите, захищають конструкції від руйнівної сили хвиль. А це причали, але зараз вони пусті. Тут недалечко морський прикордонний перехід, тому, можливо, ці споруди і не можна знімати. Чи це я налякана подіями в Україні, де зараз закликають нічого і ніде не знімати. Але я вже зняла. Всюди чайки, але де їм бути, як не саме тут? Та тільки на береговій смузі Колобжега їх аж занадто. Гойдаються на хвилях, наче на щось чекають. Чи знають щось таке, що нам з вами не осягнути. Тут дуже свіже повітря та атмосфера позитивна, але ближче до вечора вітер холоднішає, тому ноги самі йдуть до якогось смачного закладу, яких тут чимало. Dziękuję bardzo. На жаль, не можу запросити вас зараз до України. Але якщо ви не схибите і до кінця будете нашими вірними союзниками, то зустріч в кафе на Хрещатику цілком ймовірна.